Планета кіно – це щось.
Якось, коли я отримав свою першу двійку, моє горе було безмежним. Вивести її зі щоденника допоміг мій дядько, який відсидів 5 років за підробку документів. Він застосував перевірений метод. Загостреним кінцем сірника на оцінку наноситься мед. Потім на щоденник ставиться банка з тарганом. У слині комахи міститься кислота, яка розчиняє чорнило. Тож, коли тарган з'їдає мед, двійка зникає безслідно. Отак, завдяки тій самій двійці, я почав заробляти свої перші гроші, допомагаючи однокласникам виводити погані оцінки. Власне, гроші мене не надто цікавили, мене захоплював процес. За таке могли вигнати зі школи, та мене рятувала феноменальна інтуїція. У мене була дуже розвинена чуйка на людей. Я просто бачив їх наскрізь. Саме тому мене жодного разу не спіймали. Я став мозковим центром багаторівневої фінансової системи, через яку проходили мільярди. Схема працює так. Ви вносите гроші підпільному банкіру в одній країні і отримуєте їх в іншій, при цьому оминаючи офіційну банківську систему і залишаючись непоміченими податковою інспекцією. Нашими послугами користувалися як тіньовий бізнес, так і великі компанії. Ну і, звісно, знаменитості. У мене завжди все було під контролем. Та зненацька я виявив, що все моє життя, кожен мій крок з самого дитинства були сплановані кимось до найменших дрібниць.